Короче,
Okay.
Супер.
Hello.
Дівчатка побачили, що я знімаю. І спеціально повилазили, щоб я зняв. Не плановане відео, вони мене знімають. Давай.
Meet Alaika.
Супер. Супер. Давай, опа.
Ano, opa?
Опа. Опа. Окей.
Ano, opa?
Окей.
Meet Alaika. Alaika wants
Супер. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Не планували відео, вони до мене прицепилися, щоб я до них забалакав. Це теж блогери. Bye-bye.
Good evening, brother.
Ну, отакі, давайте вже зніму до 3 минут. Отакі таксі. І прикольно, що там это. Сідає до п'яти чоловік в оцю коляску. Два ззаді, один, ой, два спереді. А тут немає ззаді, і збоку один. До п'яти чоловік. Кокоси по 70 центів ми вже знімали.
What's your Facebook?
I don't understand English. No English, zero. Отакі таксі. No, no taxi.
Are you Red taxi?
No, no. No taxi, no. Thank you.
Are you vlogging?
Що я вам? О, школьниця. Дивіться, які будучі філіппіночки. Hello! Да, це такі вже люблять поїсти. <laughs> Hello. Тут теж приємні. Супер. Ютуб. О, це вже взросленькі. Це вже взросленькі. Ну що, прикольно. Деньги треба в будь-якій країні. І будеш себе почувати добре. <laughs> Чим більше грошей, тим лучше. Все, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Давай. Давай. Ну, Філіппін, ну, чуть гроші треба, ну не так багато. Ну, бачите, якби мені аккаунт не заблокували, там в мене були рекламки, поздоровлення, та й були гроші. А тепер буду економити. Ну, я через день все одно хожу. Де я 2 місяці Філіппінок буду ще бачити, коли я ще буду на Філіппінах? Через день теж добре. Молоденькі, красиві філіппіночки. Ух! Завтра поїду, бо я вчора був. Пока-пока. Все супер. Філіппіни супер!